Доброго ранку, мої любі учні! Сьогодні на уроці читання ми продовжуємо читання казки п'єси Лесі Мовчун «Бабай-ага та козак Невидим». Гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо, будь уважний. Починаємо. Починаємо з фонетичної розминки і згадаємо, як вітер виє взимку, як дерева шелестять голими вітами, як земля від морозу тріщить. Нам холодно та погріємо долоньки. Працюємо над чистомовкою. Повторюйте за мною. За, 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 зимонька зима. Ла, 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 снігу намела. Ок, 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 крила поле і лісок. Ам, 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 дуже холодно птахам. Іть, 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 діти їм допоможіть. Тепер всі разом давайте ще раз чітко вимовляючи кожен звук. За, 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 зимонька зима. Ла, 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 снігу намела. Ок, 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 крила поле і лісок. Ам, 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 дуже холодно птахам. Іть, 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 діти їм допоможіть. Ставте відео на паузу та прочитайте ще два рази, чітко вимовляючи всі звуки. Зараз продовжуємо читання п'єси казки. На сторінці сто сім відкриваємо та читаємо сцену чотири та сцену п'ять. Самостійно за підручником. Ставте відео на паузу. Прочитавши четверту та п'яту сцени, виконайте розминку для очей.
Та будемо дочитувати сцену шосту разом зі мною на сторінці сто десять. Приготуйте книжки. Знову хатина Бабая Аги. Бабай-ага обдивляється Кароліну з усіх боків і передражнює. Нема на що глянуть, худа й непоживна, така вона чемна, така королівна. І думає, мабуть, що лицар прибуде, що він підставляв свою голову і груди під зуби дракона, під полум'я пащі. А він десь пропав. Кароліна. Не повірю ні за що. Бабай-ага глузливо. Ой, що це я чую? Кролятковий писк? Ану, підмітай, хоч якийсь буде зиск. Кіт. Які пречудові настали часи. Мене чепури і почухай живіт. Кароліна. Вже йде Невидим, вам невдовзі кінець. Кіт. Бабаю, провчи її, дай штурханець. Невидим заходить із величезним мішком за плечима. За поясом булава, Бабай-ага і кіт застигають на місці від несподіванки. Не ждали? Я виконав чесно умови. Знімай з Кароліни холодні окови. Драконячі зуби, гострющі, мов бритви. Тримай свій мішок і готуйся до битви. Кидає мішок Бабаєві Азі, той падає під вагою мішка. Кобзар. Бабай тільки хекнув і витягнув ноги. Мішок його наче прибив до підлоги. Безславний кінець, а наші герої пішли під вінець. Прибувши до пишних палат короля, я й сам повернувся до вас звідтіля, з'їв кашу молочну і висьорбав суп, ще й взяв сувенір, цей драконячий зуб. Витягує з кишені великий золотий зуб. Ось так закінчується наша п'єса. Давайте поміркуємо та дамо відповідь на запитання. Про кого ж ця п'єса? Яке враження вона на тебе справила?
Продовжуємо досліджувати текст. Назвіть дійових осіб тексту. Хто бере участь у кожній дії? У кого з виконавців найбільша за обсягом роль? А в кого найменша? Чому цей твір називається п'єса-казка? Та підготуйтесь до читання кожної сцени п'єси. З'ясуйте, скільки треба виконавців, як краще передати інтонацію, жести, репліки кожної дійової особи. Розкажіть, яке чарівне перетворення сталося, коли кроленятко напилося живої води? Так, воно перетворилось на королівну, Кароліну, так? Чому козак рушив у царство дракона? Це була одна із умов Бабая Аги. Так, він відпустить Кароліну тільки коли побачить драконячі зуби. Тому козак вирушив в царство дракона, щоб здолати його та принести Бабаю зуби в обмін на Кароліну. А тепер давайте прочитаємо слова в стовпчику посередині та охарактеризуємо, для кого вони більше підходять. Ці слова Бабаю Агі чи невидиму. Ще перша ознака – добрий. З'єднаємо з ким? З яким героєм? Добрий в нас був правильно. Козак Невидим. Людяний. Звичайно, це знову про козака. Хитрий. Так, підступний хитрий був Бабай-ага. Жорстокий. Також це характеристика Бабая Аги. Відважний. Так, це охарактеризовує невидима козака. Непоступливий. Бабай-ага. Підступний. Бабай-ага. Ледар. Знову Бабай-ага. Розумний. Козак Невидим та нечесний Бабай-ага. Ось так ми охарактеризували наших героїв. Тобто Бабай-ага був хитрим, жорстоким, підступним і нечесним ледарем. Козак Невидим, добрий, людяний та відважний хлопець розумний.
Дайте відповіді на наступні запитання. Хто з дійових осіб тобі сподобався найбільше? Яку роль у п'єсі тобі хотілося б зіграти? А яку роль тобі не хотілося б зіграти? Домашнє завдання для вас буде прочитати сторінки казки сто вісім та сто одинадцять у підручнику сцена чотири, п'ять та шість. Оберіть відповідну цеглинку Лего, який у вас був урок. Оберіть свій колір та бажаю вам успіхів та гарного дня. Все добре!